Сьогодні були на столичному ринку і купили декілька трохи картоплі на зиму. Сорт цієї картоплі називається «Королева Ганна». І я був шокований, скільки цікавих е, назв картоплі є в Україні. Давайте я вам, я їх записав, давайте я вам е, прочитаю. Так. Цей сорт називається «Королева Анна». Ще є Король Альберт, Принц Едуард, Пікассо, Дама, Зоряна і Жовта панна. Це по людям. Елегантні та благородні назви. Княгиня, Спадщина, Чорнозем, Родинна, Динаміт. Діамант. Не динаміт, а діамант. Колоритні та народні. Картопляний цвіт, джерело, янтарь, запашний медок. І сучасні та привабливі назви картоплі. Сортів картоплі. Картопляна історія, знахідка, смак, твоя картопля. Це все українська картопля. Я займаюсь Toyota Mitsubishi, а я займаюсь Toyota Mitsubishi Nissan і сьогодні купив декілька сіток картоплі.